Три оновлених відділення відкрили в обласному перинатальному центрі. Для новонароджених малюків та їх матерів облаштували 19 палат із усіма зручностями. На відкритті побували і наші журналісти.
Капітальні ремонти провели у трьох відділеннях медзакладу. Тут для породіллів облаштували все необхідне: санвузли у кожній палаті, нові меблі та техніка.
Це відділення акушерської патології, екстрагенітальної патології, палата другого етапу виходження і післяродові палати. Це ми маємо тут 16 одномісних палат і 3 багатомісні палати. Відповідно, приміщення призначені для обслуговування цих жінок.
У оновлених палатах для породіллі намагалися створити умови, максимально наближені до домашніх.
Перебудували палати багатомісні в одномісні з комфортними умовами, з умовами, починаючи від кондиціонера, телевізора, холодильника, закінчуючи кімнатою, санітарною кімнатою для і перебування, сумісного перебування батька дитини також.
За 9 місяців в обласному перинатальному центрі прийняли понад 300 пологів, а це більше, ніж минулого року.
Йде тенденція до збільшення. Я рахую, що це є один з елементів нашої боротьби за пацієнта. Ми ж даємо і умови перебування, і безпеку пологів. І ми розраховані на 3,5 тисячі пологів. Ми прекрасно розуміємо, що ми будемо старатися людям давати те в регіоні, що іншим закладам буде трудно давати. При тім всі ми розуміємо, що вони так само мають рости, розвиватися. Ми конкуруємо м'яко, ми не вважаємо, що конкуренція має бути такою грубою. Ми робимо умови.
Усі відділення облаштували за більше ніж 2 роки. Більшу частину коштів на оновлення заклад отримав з обласного бюджету.